Тетяна Васюта прийшла на службу до Свято-Троїцького храму. Через стан здоров'я жінка каже, змушена обирати найближчу церкву, де нині служби проводять старослов'янською.
На велике завжди ходимо, на Різдво, на Спаса, на богослужіння на Пасху, на Тройцю ходимо. Ну, це тоді дуже багато в нас відвідує людей взагалі церкви в такі свята. Я вважаю, що повинен належати Православній церкві України, оскільки все-таки, як ми українці, в нас наша держава, наша мова і повинна відповідно бути також наша церква українською.
На цей Свято-Троїцький храм претендує Новосанжарська релігійна громада Православної церкви України. 5 жовтня начальник обласної військової адміністрації своїм розпорядженням зареєстрував оновлений статут релігійної організації.
В такому юридичному правовому колі ми намагаємося повернути собі, тобто нашим людям, їхнє ж майно. Тому що той храм відвідували і відвідують місцеві жителі, вони вносять туди пожертви, вони купували і купують туди церковну мебль, церковне начиння, літературу, тому їхнє майно повинно бути в їхній власності.
Цей храм тут його не було. Ми його самі будували. Ми складалися. Батюшка ходив, просив, може, хто, у кого що є. Може, дасте на храм Божий. То в мене переконання таке, що храму цього не можна займати.
Настоятель храму протоієрей Української православної церкви Московського патріархату Володимир телефоном Суспільному розповів, що не дає проводити богослужіння представникам ПЦУ, оскільки вважає перехід громади незаконним, а відповідно не бачить підстав передавати ключі від культової споруди.
Юридично релігійної громади Української православної церкви, та що Московський патріархат, її вже не існує. Тепер існує тільки громада Православної церкви України. Ця громада релігійна УПЦ прийшла в ПЦУ.
Відповідно, якщо релігійна громада ця мала майно, храм збудувала, то цей храм залишається власністю громади. Якщо громада міняє своє юрисдикційне і канонічне підпорядкування, то зрозуміло, що храм не залишається десь осторонь, а він далі належить громаді. Отака процедура передбачена законом.
Земельна ділянка, на якій збудований храм, належить Полтавській єпархії УПЦ. Це ускладнює передачу храму релігійній громаді, говорить голова спілки учасників бойових дій Новосанжарщини Роман Павлюченко.
Це земля комунальної власності, яка була взята в довгострокову оренду. Значить, ми все будемо в законному направленні проводити це рішенням суду скасування, це все діло. Потім цю земельну ділянку на території територіальної громади Новосанжарщини рішенням депутатського корпусу буде передано до нової релігійної громади Православної церкви України.
Як розповів митрополит Полтавський та Кременчуцький православної церкви України Федір, нині схожа ситуація і у Лохвицькій громаді. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.